Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати в мене на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами будемо малювати героя з Мадагаскару. Це буде один з пінгвінів. Малювати його дуже просто зможе кожен з вас, бо це дуже простий малюнок. Для цього вам знадобиться аркуш паперу, простий олівець, резиночка, маркери, фломастери чи кольорові олівці. Я буду працювати ось такою чорною ручкою, щоб вам контур було гарно видно. Ви працюєте простим олівцем, щоб могли забрати, якщо щось буде виходити не так, резиночкою і намалювати по-новому. А ми з вами поїхали. Але передусім нагадаю, щоб ви були підписані на мій канал, діліться моїм каналом, моїми відео, коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки обов'язково. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм. А також оформлюйте спонсорство. Під кожним відео є така кнопочка «Спонсорувати», де за 150 гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків. Їх там вже дуже-дуже багато. А ми починаємо. Отже, пінгвінчик з Мадагаскару. Як його намалювати? Дивіться, спочатку малюю. Він буде у нас розташований ось тут по центру, ось такого розміру приблизно. Ось таку лінію спочатку малюємо. І намалюємо тіло його. Оп. Тепер лапки. Тепер намалюємо, в нього такий є тут. Він же в нас з двох кольорів, чорний та білий. Ось це саме лінія, яка розділяє це чорне, а це біле в нас. Тепер намалюємо його руки. В нього вони будуть перехрещені на грудях. Два таких кола – це очі. Ви, якщо захочете, ми можемо з вами намалювати всіх героїв з цього фільму. Ну, принаймні, може, всіх пінгвінів. А якщо вам подобаються інші герої, будь ласка, напишіть мені в коментарях, яких ще ви б хотіли навчитись малювати. Тепер нам треба взяти помаранчевий. Де мій помаранчевий? Ось такий.
Можемо навіть зробити стікери з героїв з Мадагаскару. Це буде такий достатньо довгий урок, але потім ви отримаєте цілу купу стікерів з героями, яких зможете використовувати як наліпки на щоденник, на холодильник, подарувати комусь. Це теж гарний подаруночок. Якщо ви знаєте, як звуть всіх пінгвінів, теж напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І проголосуйте так само там про урок про смурфіків. Чи хочете ви малювати смурфіків? Напишіть, що я хочу навчитись малювати смурфіків. Або ні. Так, треба знайти інший чорненький. Оцей вже погано малює. І ці його крила, які в нього виконують функцію рук, ми теж зафарбовуємо чорним. Ці пінгвіни, вони такі бешкетники, так? Хто хоче, може ще зробити контур, обвести нашого пінгвінчика, щоб він виглядав більш яскраво.
Ось так. І можемо ще додати йому фон. Він же у нас не в повітрі висить, він знаходиться на якомусь фоні, це якась підлога. Хто хоче, може намалювати поряд якийсь пейзаж. Пам'ятаєте, вони були саме на острові, там були пальми, все таке ви можете намалювати. Ось так. Це як буде як з піску така купа. А тут можемо намалювати з вами таку пальму. Пам'ятаєте, ми малювали вже? Тепер візьмемо зелений і тут намалюємо листя. І візьмемо ще трошки темніший зелений для того, щоб зробити Ось такі панчики. Можемо тут зробити ще. Хто хоче, може ще там якусь лінію дати горизонту. Наче там десь вода, це ж острів, має бути навколо водичка. І все, наша робота готова. Сподіваюсь, що вам сподобалось таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!